Конус, зрізаний конус, їх елементи. Конусом називають фігуру, яку отримують внаслідок обертання прямокутного трикутника навколо прямої, що містить його катет. Точка С – це вершина конуса. Круг з центром О – це основа конуса. Радіуси круга – це радіуси конуса. Пряму, яка проходить через вершину конуса та центр його основи, називають віссю конуса. Пряма СО – це вісь конуса. Відрізок, який з'єднує вершину конуса з будь-якою точкою кола його основи, називають твірною конуса. СА – твірна конуса. Усі твірні конуса є рівними і утворюють рівні кути з площиною основи. Висотою конуса називають відрізок, який сполучає вершину конуса із центром його основи. Відрізок СО – висота конуса. Конічну поверхню, яка утворюється внаслідок обертання гіпотенузи прямокутного трикутника навколо прямої, що містить катет трикутника, називають бічною поверхнею конуса. Виконаємо переріз конуса площиною, яка проходить через вісь конуса. Такий переріз називають осьовим перерізом конуса. Осьовий переріз конуса – рівнобедрений трикутник, основа якого – це діаметр конуса, а бічні сторони – твірні конуса. Трикутник АСБ в даному випадку є осьовий переріз конуса. Площина, яка містить осьовий переріз конуса, є площиною симетрії. Конус, осьовим перерізом якого є правильний трикутник, називають рівностороннім. Якщо січна площина проходить через вершину конуса і не містить його осі, то перерізом є рівнобедрений трикутник, бічні сторони якого є твірними конуса, а основа – хорда основи конуса, яка з'єднує основи даних твірних. Трикутник МСК – переріз конуса. Перерізом конуса площиною паралельною основі є круг, подібний до основи конуса. Розв'яжемо ось таку задачу. Площа основи рівностороннього конуса дорівнює 25 пі сантиметрів квадратних. Знайдемо висоту конуса та площу його осьового перерізу. Нехай АСБ осьовий переріз конуса, СО висота конуса, площу круга знаходимо за формулою πr квадрат за умовою дорівнює 25 π. Знайдемо радіус конуса, діаметр АБ дорівнює 10 см. Та як трикутник АСБ є правильним, тому що конус є рівносторонній, то площу правильного трикутника знаходимо за формулою корінь з 3 поділити на 4 і помножити на сторону в квадраті. Дорівнює 25 коренів з 3 см квадратних. Площу трикутника можна знайти ще за формулою 1 друга висоти помножити на сторону, до якої вона проведена, і звідси знайдемо СО дорівнює 5 коренів з 3 см. Можна було знайти навпаки спочатку висоту конуса СО і знайти площу осьового перерізу, площу трикутника АСБ за формулою 1 друга висоти помножити на сторону, до якої вона проведена.
Січна площина паралельно основі конуса ділить його на дві фігури – конус і зрізаний конус. Зрізаний конус можна розглядати як тіло обертання. Зрізаний конус – це фігура, отримана в результаті обертання прямокутної трапеції навколо прямої, що містить меншу бічну сторону цієї трапеції. Основи цієї трапеції описують круги, які є основами зрізаного конуса. Пряму, яка проходить через центри основ зрізаного конуса, називають віссю конуса. Пряма ОО1 є вісь конуса. Частину бічної поверхні конуса, обмеженого його основою і паралельним до неї перерізом, називають бічною поверхнею зрізаного конуса. А відрізки твірних конуса, які розміщені між площинами основ зрізаного конуса, називають твірними зрізаного конуса. Якщо обертати прямокутну трапецію навколо прямої, що містить меншу бічну сторону трапеції, то більша бічна сторона опише бічну поверхню зрізаного конуса. Висотою зрізаного конуса називають відрізок, що з'єднує центри його основ. Відрізок ОО1 – це висота конуса. Осьовий переріз зрізаного конуса – рівнобічна трапеція. Площина, яка вмістить осьовий переріз зрізаного конуса, є площиною його симетрії. Радіус меншої основи зрізаного конуса 3 см, висота конуса 2 коренів з 3 см. Знайдемо радіус більшої основи конуса, якщо твірна конуса утворює з цією основою кут 60 градусів. Нехай дано зрізаний конус, радіус меншої основи якого r маленьке дорівнює О1, А1 дорівнює 3 см і висота ОО1 дорівнює 2 корені з 3 см. Та як проєкція похилою А1А на площину нижньої основи лежить на АО, то кут між АА1 і площиною основи дорівнює лінійному куту А1АО і за умовою дорівнює 60 градусів. Проведемо А1H перпендикулярно до АО. Із прямокутного трикутника знайдемо катет АГ дорівнює 2 см. Радіус більшої основи дорівнює довжині відрізка АО і дорівнює АГ плюс ГО. ГО дорівнює А1О1, тобто дорівнює R маленький, тому радіус більшої основи конуса дорівнює 5 см. Знайдемо площу поверхні конуса. Умовно розріжемо поверхню конуса по колу основи та деякій твірній та розгорнемо на площину. Отримана фігура – це розгортка конуса. Розгортка конуса складається з кругового сектора, площа якого дорівнює площі бічної поверхні конуса, та круга, площа якого дорівнює площі основи конуса.
Площа бічної поверхні конуса – це площа сектора, знайдемо за формулою πr квадрат помножити на альфа поділити на 360, радіусом є твірна конуса. Та як довжина дуги АБ за формулою дорівнює πr альфа поділити на 180, зможемо знайти кут альфа, бо довжина дуги дорівнює довжині кола, тобто дорівнює 2πr, і величина кута дорівнює r помножити на 360 градусів і поділити на L. Підставимо відповідне значення у формулу площі і знайдемо площу бічної поверхні, що дорівнює πrl. Площа бічної поверхні конуса дорівнює половині добутку довжини кола основи і твірної конуса. Площа повної поверхні конуса є сумою площі його бічної поверхні та площі його основи. І знаходимо за формулою πrl плюс πr квадрат. Площа бічної поверхні зрізаного конуса обчислюється за формулою π помножити на L і помножити на суму радіусів основ зрізаного конуса, де L – твірна зрізаного конуса. Площа бічної поверхні конуса 8π см квадратних. Знайдемо площу перерізу конуса площиною, яка проходить через дві твірні конуса. Якщо основу перерізу видно з центру основи конуса під кутом 60 градусів, і твірна утворює з площиною основи кут 60 градусів. Нехай дано конус, трикутник АСБЦ довільний переріз конуса, який не є осьовим, площу якого треба знайти. Нехай СА дорівнює L, радіуси позначимо через R маленьке для зручності, площа бічної поверхні PRL за умовою дорівнює 8π, добуток радіуса на твірну дорівнює 8 см квадратних, за умовою величина кута САО дорівнює 60 градусів, з прямокутного трикутника СОА виразимо катет ОА через гіпотенузу СА, ОА дорівнює СА помножити на косинус кута А, тобто радіус дорівнює твірна помножити на косинус 60 градусів, тобто дорівнює половині твірної. Можна використати властивість катета, який лежить проти кута 30 градусів. Підставимо замість R 1 друга L і отримаємо 1 друга L квадрат дорівнює 8 і знайдемо твірну, дорівнює 4 см. Отже, радіус конуса дорівнює 2 см. Та як величина кута АОБ дорівнює 60 градусів, то рівнобедрений трикутник АОБ є рівностороннім, отже, АБ дорівнює радіусу і дорівнює 2 см. Проведемо SH перпендикулярно до АБ. SH є медіаною рівнобедреного трикутника за властивістю висоти рівнобедреного трикутника, проведеного її до основи. З теореми Піфагора знайдемо катет SH дорівнює корінь квадратний із 15 і знайдемо площу трикутника АСБ дорівнює корінь квадратний із числа 15 сантиметрів квадратних.
Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!